Давай слухати читати нову казочку щодня.
Марія Чумарна. Дзвіночки. Притча. Один чоловік жив зі своєю родиною в затишному будиночку на березі річки. В їхньому саду росли яблуні, груші, вишні, калина дарувала запашний цвіт навесні й чудові ягоди восени. А коли починали щебетати солов'ї, здавалося, що й небо підспівує їм. Діти росли здоровими та щасливими. В домі не стихали веселощі й пісні. Лише слуги інколи сміялися і жартували між собою. Навколо звучала чужа мова. Щовечора з тераси свого палацу чоловік споглядав, як діти убогих рибалок стрибають із кручі в море, аби виловити якусь перлинку і завтра на ринку виміняти на хліб. Ці діти сміялися і стрибали від щастя, коли вдавалося упіймати рідкісну мушлю. А його діти, напевно, сиділи перед комп'ютерами. Одного дня вийшов чоловік у сад, аби послухати спів пташок. Пташки співали, квіти цвіли. А серце його тужно мовчало. Він заплющив очі та згадав свою хатину, вишневий садок і солов'їв біля хати. Якийсь щасливий дзвіночок теленькнув у його серці й замовк. Чому замовк дзвіночок? Він пригадав, що там, на його рідній землі, ці дзвіночки звучали скрізь. Що це були за дзвіночки? Як наповнити ними свій палац, голоси дітей, погляд дружини? І хтось невидимий прошепотів йому на вухо: ці дзвіночки – голос рідної землі. На чужині їх нікому не пробудити.